Мамо, вода вже не така гаряча, як ви любите, так? Марина обережно опустила натруджені пальці в тазик, де пара майже зникла. Я зараз підігрію. Вона витерла руки об запраний колись яскраво блакитний рушник, який тепер став кольору хмарного неба. Навколо панував стерильний порядок. Але в повітрі непорушно стояв густий запах ліків, камфори та вологої постілі. Запах, який за два роки в'ївся Марині в волосся, під нігті та, здавалося б, в саму душу. Срібний дзвіночок на тумбочці різко розітнув тишу. Анна Петрівна, яка лежала на високих подушках, лише непомітно ворухнула сухою блідою рукою. Її обличчя було маскою страждання. Глибокі зморшки навколо рота збігались в скорботну складку. «Пити», – прошелестіла старенька, ледь розмикаючи губи. Горло, як пустеля. Марина миттєво піднесла склянку з соломинкою. Вона дивилась на свекруху, і в її погляді не було злості. Лише безкінечна випалена втома. «Я щойно принесла вам відвар, мамо, ви ж не допили». Він гіркий, як моя доля. Анна Петрівна відвернулась до вікна, де яскраве весняне сонце заливало подвір'я їхнього будинку. «Ти знову збираєшся йти? Я чула, як ти перевдягалася. Мені треба в аптеку, мамо, і купити продукти на вечерю. Олег просив запекти м'ясо, у нього сьогодні закриття угоди». Дзвіночок знову задзеленчав, цього разу вимогливіше. «А як у мене буде напад, хто подасть краплі? Ти ж знаєш, моє серце, воно як стара пташка, ледь тріпоче. Олег сказав, щоб ти не залишала мене ні на хвилину». Марина зітхнула, розгладжуючи невидиму складку на ковдрі. Її власні руки, колись із витонченим манікюром, тепер були вкриті дрібними тріщинками від постійного прання та миття підлоги. «Я швидко, мамо, одна нога тут, друга там. Іди». Анна Петрівна заплющила очі з таким виглядом, ніби готувалась до останнього подиху. «Якщо застанеш мене ще живою, коли повернешся». У коридорі почувся важкий крок. Олег у дорогому італійському костюмі, що пахнув успіхом, кавою та парфумами з нотами сандалу, зупинився на порозі кімнати. Його блискучі туфлі стали прямо на вичищений Мариною килимок. «Марина, ти ще тут? Я ж казав, мама сьогодні погано себе почуває зранку. Можна було й відкласти свої справи». «Олег, у нас порожній холодильник, і твоїй матері потрібен інсулін». Голос Марини був тихим, але в ньому здригнулась нотка відчаю. «Потерпи», – кинув він, навіть не дивлячись на дружину. Він підійшов до ліжка і ніжно поцілував руку Анни Петрівни. «Вона ж мати, Марин, у неї нікого крім нас немає».
Я викличу кур'єра з продуктами. Залишайся вдома. Він вийшов, залишивши за собою шлейф дорогого життя, до якого Марина вже два роки не мала стосунку. Будучи прикутою до цього ліжка сильніше, ніж сама хвора. Того дня пішло все не за сценарієм. Олег зателефонував і сказав, що святкування затягнеться, а кур'єр привезе продукти лише пізно увечері. Анна Петрівна заснула, і Марина, скориставшись рідкісною тишею, вирішила нарешті розібрати записи на планшеті, до якого була підключена відеоняня. Вона хотіла перевірити, чи не було у матері судом вночі, про які та згадувала вранці. Марина натиснула на запис за вчорашній день, коли вона на півгодини виходила в сад підрізати троянди. Екран планшета блимнув. На відео Марина зачиняє двері кімнати. Минає рівно хвилина. Анна Петрівна, яка щойно не могла поворухнути пальцем, розплющує очі. У її погляді немає й сліду хвороби, лише гостра хижа життєва сила. Вона енергійно відкидає важку ковдру, спускає ноги на підлогу і встає. Марина затамувала подих. Її серце почало калатати об ребра, як спійманий звір. На екрані старенька бадьоро, майже танцюючи, підійшла до платтяної шафи. Вона відсунула подвійне дно в ящику для білизни, дістала коробку елітних шоколадних цукерок, які Олег приносив для відвідувачів, і невелику пляшку коньяку. Потім вона ввімкнула радіо на мінімальну гучність, почулися звуки старого вальсу. Анна Петрівна зробила ковток просто з горличка, заїла цукеркою і, підхопивши поділ нічної сорочки, зробила кілька елегантних па посеред кімнати. Раптом завібрував її телефон, той самий, який, за словами Анни Петрівни, вона не мала сили тримати. «Алло, Людочко», – голос старенької на записі звучав дзвінко і весело. «Та куди вона дінеться? Бігає, як шовкова, на кожен мій писк. Так, сонце моє, гроші я тобі перевела, як домовлялись. Тільки дивись, лікарю скажи, щоб і наступного місяця підтвердив діагноз, бо синочок щось почав сумніватись. А Марина, хай миє, кому вона ще потрібна, безробітна сіра миша. Ой, все, Людо, вона там у саду возиться, треба лягати в труну». Марина вимкнула планшет. У кімнаті стало так тихо, що було чути, як цокає настінний годинник. Кожне тік-так відбивалось в її голові болем. Вона подивилась на свої руки. На тріщинки, на запраний рушник, два роки, сімсот тридцять днів викресленого життя.
Вона не кричала, не бігла в кімнату з викриттями, вона просто встала і почала готувати вечерю. Вечір пахнув запеченою качкою з яблуками. Олег повернувся в гарному гуморі, кинув ключі на консоль і заглянув у вітальню. «О, Марин, ти все-таки приготувала. Молодець, як мама?» Марина виставила на стіл останню тарілку. Вона була в тій самій чорній сукні, яку купувала для їхньої річниці, яку вони так і не відсвяткували. Її волосся було ідеально укладене, а на обличчі застиг спокій, від якого Олегу стало раптом ніяково. «Мама зараз вийде», – спокійно сказала вона. «Що ти верзеш?» – Олег нахмурився. Вона два роки не встає. Марина взяла зі столу срібний дзвіночок і поклала його на край стільниці біля порожнього стільця. Потім вона дістала планшет і поклала його поруч із тарілкою чоловіка. «Мамо!» – гукнула вона в бік коридору. Голос був незвичним покірним шепотом, а командним металом. «Вечеря на столі. Годі танцювати, Людочка сьогодні не прийде». У кімнаті свекрухи щось упало. Тиша затягнулась на хвилину, а потім двері повільно відчинилися. Анна Петрівна стояла на порозі. Вона була блідою, але не від хвороби, а від страху. На ній була чиста сукня, а в очах металась паніка. Вона зробила крок, потім інший, твердо, впевнено, без жодної допомоги. Олег повільно підвівся зі стільця. Його обличчя почало червоніти. «Мамо!» – тільки й зміг видавити він. «Мама хоче їсти, Олеже». Марина спокійно відсунула свій стілець, і вона зараз сама насипе тобі качки, бо я йду. Марина, почекай, це якийсь жарт? Олег кинувся до неї, але вона виставила руку вперед. Це не жарт. Це два роки мого життя, які твоя мати перетворила на виставу за твої ж гроші. До речі, мамо, ваші рахунки, з яких ви платили подрузі лікарці за фіктивні довідки, і я заблокувала. Я мала доступ до твого онлайн-банкінгу, пам'ятаєш? Ти сама дала мені пароль, коли не могла натиснути на кнопки. Гроші я перерахувала у фонд допомоги людям, які справді не можуть встати з ліжка. Анна Петрівна нарешті знайшла голос, але він був позбавлений колишньої величі. Мариночко, дитино, ти не так зрозуміла. Я просто хотіла, щоб син був поруч і щоб ви не розлучилися. Ви хотіли мати безкоштовну покоївку і владу. Марина підхопила невелику валізу, яка вже чекала біля дверей. Олеже, подивись запис на планшеті, там дуже цікавий вальс. І про сіру мишу теж послухай. Вона поклала ключі від будинку на стіл, прямо поруч із срібним дзвіночком. Мамо, вечеря остигає. Встаньте і подайте синові тарілку. Тепер це ваша роль.
Марина вийшла за двері, не озирнувшись. На вулиці було свіже весняне повітря, позбавлене запаху камфори. Вона сіла в машину і вперше за два роки глибоко вдихнула. У будинку за її спиною Анна Петрівна справді підійшла до плити. Вона одужала за одну мить, але в очах сина, який дивився відео на планшеті, вона побачила те, що неможливо було вилікувати жодним коньяком чи танцями. Повну випалену порожнечу. Сім'ї більше не було. Вона впала, як скляний дзвіночок, розлетівшись на тисячі дрібних гострих уламків, які вже ніхто не зможе зібрати. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, я буду дуже вдячна за вподобайку та підписку. Це підтримує канал та допомагає каналу розвиватись. Дякую за перегляд.